Всім привіт! Життя триває. І воно у мене в основному проходить, як ви можете бачити, на роботі. Вчора оновила манікюрчик між першою і другою роботою. Ось такий яскравий осінній. В їдальні знову включили радіо. Нема спокою навіть під час обіду. Йду на кухню працювати. На цьому тижні нічого на роботі, в принципі, не знімала, бо був повний завал. У нас зараз сезон, коли дуже багато акцій відбувається. Це по типу банкету. Конференції різноманітні, футболісти приїжджають і були вже, тепер інші, плюс випускний вечір. І тобто, ну, всі кухарі завантажені, навіть виходять дві зміни кухарів. І коли У нас стільки замовлень, то я готую першу страву і для персоналу, і на ці акції. Тому що це не такі банкети, як ми звикли в Україні, там риба фарширована, заливні і так далі. Тут, в принципі, більш простіші страви, люди їдять і перше, і друге, і десерти, але все одно. Плит не вистачає, посуду теж іноді на кухні такий дурдом. Тому було не до зйомок і не дуже хочеться, щоб мої всі відео перетворювалися тільки в робочі кулінарні влоги. Тому сьогодні субота, слава Богу, я приїхала у церкву, майже дійшла вже. І що хочу сказати. Я сьогодні чекаю на гостя. Пізно ввечері вона буде у Братиславі. Їде з вчорашнього дня.
Мої дороги розпочалися. Їду до Братислави. Начало Рибаківка. Залізничний вокзал Одеса. Направляємось далі. Сьогодні 9 листопада, подорож продовжується. Їду до Ужгорода, а потім до Братислави. Гарна погода, сонечко, гарна природа, дуже гарно. Ліси, гори. Супер. ЖД вокзал Ужгород.
Otvárame pokladnicu číslo 3. Prosím, nevykladajte na pokladničný pás žiadne ďalšie nákupy. Ďakujeme.
Konečná zastávka, prosím vystúpte. Ďakujeme, že s dopravným podnikom Bratislava cestujete ekologicky.
Final stop, please exit.
Купила у Лідлі м'ясо свинини, шия, коштує 6,69 євро, це приблизно 300 гривень за кілограм. Тут кіло 154. Хочу замаринувати. І завтра, якщо буде гарна погода, а вона повинна бути 8 градусів тепла, я думаю, що біля вогню буде нормально, не холодно. І саме головне, що дощу немає, хочемо піти у гори, відзначити приїзд моєї мами шашликами. М'яско нарізала, тепер додаю сіль, приправки знайшла. Буду використовувати те, що залишилося вдома. Іноді додаю трішки або майонезу, кефіру, сметани. Сьогодні в мене кефір. І для маринування люблю використовувати пиво.
Без рукавичок працюємо. Хоча вони у мене десь лежать. Пиво не п'ємо. Використовуємо тільки для маринаду. А якщо мені багато, воно залишається, я його ставлю у морозильну камеру і потім використовую, коли наступного разу буду щось маринувати. Напевно, все вилью, бо не знаю, коли наступного разу буде шашлик. Напевно, вже навесні. Я потім цю рідину перелью в бутилку і можна нею поливати шашличок, коли він буде смажитися на вогні. Час 30 ночі. Я на автовокзалі. Чекаю на свою гостю, яка от-от приїде. Правда, з затримкою, бо вона повинна тут бути ще о 23:00. Ну, так як це кордон і різне там буває, не завжди часно автобуси приходять, тому я в очікуванні. І ви знаєте, це просто якесь боже диво. Зараз вам розповім. Моя мама їде вперше у Словаччину, і вона, хвилювалася, як вона буде без мобільного зв'язку, як вона мені повідомить, що вона вже тут. Ну, тобто були такі різні переживання. Я їй кажу: ма, Не переживай, Господь щось усмотрить. Не знаю, як буде українською мовою. Все одно в автобусі хтось буде з українців, попросиш телефон, напишеш або зателефонуєш, і я буду знати, що тебе треба вже скоро зустрічати. І в чому тут диво? Слухайте, вона в Ужгороді на вокзалі зустріла мою подругу Віку. Колись Віка була навіть у моїх відео, ну, звісно, мама, вона її знає так заочно, бо бачила відео. І, ну, ми говоримо про щось з мамою, да, про деякі речі. І що ви думаєте, Віка їде з мамою в одному автобусі. Оце така випадковість, але я в такі випадковості не вірю. Віка їздила у справах в Україну, і саме вони повертаються <laughs> в одному автобусі. І Віка сьогодні мені прислала фото, каже, дивися, оце зустріч. Моя мама її вгадала на вокзалі, вона підійшла до неї і говорить, ти Віка, так що такі справи. Супер, я дуже рада. Віка там піклувалася про маму і каву їй там приносила, і пледи якісь знайшла, щоб вона в автобусі <laughs> закуталася та трохи поспала. Ну, тобто супер. Я дуже-дуже-дуже рада. Таке за Боже влаштування.
Пока не нагреется. Хлебушек кушаем, ждем шашлычок. Очень вкусный, ну очень.
А ще у мене є хороша новина від Анюти.